Вітаю всіх вільних людей, тих, хто хочуть стати вільними. Наша історія продовжується, вже чотири е, постанови було виписано по сто тридцятій статті. Це найбільший бюджет, най, скажімо так, найвищий дохід е, наших е, посадових осіб, як поліція і суди, я так розумію. Я отримав статистику, і в статистиці видно, що мінімум мільярд шістсот п'ятдесят мільйонів гривень було е, таким чином отримано в бюджет від, е, скажімо, наших громадян по сто тридцятій статті. Це найбільша кількість по сумі. В дві тисячі двадцять другому році е, було, двадцять першому і двадцять другому, двадцять першому було трохи менше, один мільярд п'ятсот. Тобто там приблизно, тому що є мінімальний штраф, а є максимальний, і його можуть підвищувати. І там це, цих деталей нема. Пустомитівський – це був перший суд, перша справа, коли на трасі зупинили за перевищення швидкості на трасі, коли я їхав сімдесят сім кілометрів за годину, що мене дуже обурило, я почав знімати на відео, що вони стоять на межі населеного пункту і знімають тих, хто розганяється вже на трасу. Обурило не тільки мене, там був ще чоловік Андрій, він теж знімав, і поліція почала конфлікт. Після цього конфлікту вони мені виписали сто тридцяту, крім штрафу на швидкість. Ця сто тридцята пішла в Пустомитський районний суд, в якому Мельничук І І, Ірина Ігорівна, проводила засідання декілька разів, їх, їх було декілька. І останнє засідання, під час якого я знаходився в лікарні, так, скажімо, випадково, але це друге, третя вже була, сто тридцята, після чого я потрапив в лікарню і знаходився там шість днів, то після, в цей момент, це було тринадцятого лютого, мало відбуватися, я так розумів, останнє засідання, а воно не відбулося, тому що я був в лікарні. Я від, з лікарні другом передав е, своє клопотання до суду письмове, е, яке він поїхав до суду, е, щоб перенесли засідання. В цьому клопотанні чітко було прописано. На що е, секретар судді сказала, що і так тривога, тому засідання буде перенесене, і буде перенесене воно, е, нам мене повідомлять. Е, мене ніхто нічого не повідомив, і потім я вже дізнався через е, онлайн-систему, е, що провадження закрите, що вона винесла е, рішення про заборону права керування транспортним засобом на один рік, сімнадцять тисяч гривень штраф і так далі. Я написав в суд цей листа. Ну що таке, коли ви мені дасте справу чи що. А, тобто вона проігнорувала клопотання, вона порушила Конституцію, восьму статтю, як мінімум. Те, що ну, суд має бути судом, а якщо вони так прописали, а не якимось дитячим садком. От, і вона просто вирішила зняти з себе відповідальність якусь, я не розумію, не проводити більше суди.
А, судове засідання є на каналі. Після цього я звернувся в Львівський апеляційний суд а, з тим, щоб провести апеляцію на то рішення, яке Пустомитський суд мені так навіть і не надіслав. А після цього моє, моя заява офіційна електронною поштою була проігнорована. Що я зробив? Я зробив телефонний дзвінок, щоб підтвердити, що вони отримали е, мої, моє клопотання. Е, вони почали шукати його, кажуть, да, дійсно, е, зараз ми подивимось. А, яка, а який номер справи? Я сказав їм номер справи, і вона в той момент, я так розумію, коли подивилась на справу, вона просто скинула слухавку, я перетелефонував і телефонував декілька разів, і мене постійно скидають з мого номера. А, тобто Львівський апеляційний суд почав ховатись. А саме цікаве, що після цієї ситуації ми зробили відео, опублікували його, і о, після цього мені прийшло листом рішення Пустомитівського районного суду. Тільки після того, як ми опублікували відео, що е, від нас <laughs> ховається апеляційний Львівський суд. Так. От, я отримав це рішення і, в принципі, з цією справою, можна сказати, закінчена, але зараз я готую матеріали до адміністративного суду проти поліцейських дій, це перша просто справа сто тридцята, проти Пустомитського суду, тому що це неадекватний зовсім суд, проти Львівського апеляційного суду, тому що це просто зовсім неадекватно. Тобто вже скільки ланок нашої судової і виконавчої нібито влади, вони себе ведуть, як вони до цієї влади не доросли.